Нещодавно до мене потрапила інформація про те, як працюють редактори і сценаристи на Netflix. І уявіть собі, минулі співробітники розповідали про те, що вони спеціально додавали нові репліки і спрощували діалоги для того, щоб був зрозумілий контекст того, що відбувається. Це робилося і робиться для того, щоб ви могли дивитись серіал на фоні, займаючись своїми справами і все одно розуміти, що відбувається. Тому що герої все проговорять. Це, до речі, ідеально підходить для вивчення англійської мови по трьом причинам. Перше – це прості діалоги, які легко зрозуміти і легко запам'ятати. Друге – це контекст у всьому. Навіть якщо ви щось пропустили, герої все одно проговорять те, що сталося. Ну і третє – це природна мова. Це не речення з підручників, це те, як в реальному житті розмовляють люди англійською. Тож, друзі, коли ви дивитесь Netflix, ви не лише розважаєтесь, а ви ще занурюєтесь у вивчення англійської мови, навіть якщо це здається вам пасивним процесом. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи є у вас улюблений серіал для вивчення англійської мови, тому що мій, наприклад, це «Друзі». Я знаю майже кожен діалог, кожну репліку героїв, і він у мене практично постійно іде на фоні. Пишіть ваші коментарі і також цікаві теми, які варто розібрати на нашому YouTube каналі. До зустрічі!